Друзі, доброго дня! Ми на пасіці. Сьогодні п'яте січня двадцять четвертого року. Я проводжу черговий огляд стану бджолиних сімей. Іде невеличкий сніг. На сьогоднішній день ця пасіка налічує вісімдесят три сім'ї. На жаль, в минулому році було, пасіка попала під жорстку роздачу, була потрава, тому в осінній період прийшлося розформувати двадцять сімей, поз'єднувати і так далі. Зараз відкрию кришки і будемо дивитися, як вони зимують. Отже, друзі, продовжимо. Кришки попримерзали, потривожив бджілок. Дивимося. Бачите, ці змістилися, та ні, в усіх вуличках. Видно паморозь, яка зійде при потеплінні. Цим потрібно ложити вже під годівлю. Тут нормально. Все добре. Загули, побезпокоїв. Потрібно ложити корм.
Огляд завжди проводимо з обов'язковою відеофіксацією. Рекомендую вам. Запам'ятати неможливо все, а так можна зайти в теплу кімнату, роздивитися і деяким сімейкам допомогти, якщо це можливо. Ну, на цьому, друзі, буду закінчувати. До побачення. Всім всього самого найкращого. До нових зустрічей.